Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, теплий, не дуже сонячний такий ранок. Ні, не сонечко, і хмарки. Сьогодні в нас вже двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Понеділок, все як завжди. Йду на роботу. Сьогодні вирішив пішки через парк Перемоги. І я вже казав на російськомовному, останній тиждень літа. У неділю на цьому тижні вже перше вересня. Літо минуло, як і не бувало. Вон груші висять. Висить груша, нельзя скушать. <clears throat> Чи можна? Так, як пройшла минула ніч? Все, все, все гаразд. Тривогу оді-, один раз чув, коли засинав. Більш ні тривог, ні вибухів. Нічого не було. Пташки літають, збирають щось. Вон яблук скільки лежить. Ніхто не збирає. Навіть. Ух ти, які гарні, великі. Що ще сказати? О, трамвайчики їздять. Світло вдома є. Водичка і холодна, і гаряча. Ну, тепла. Так, щоб гаряча не скажеш. Так все гарно. Якби б ще скінчилася ця війна, ці тривоги, ці, і було б зовсім гарно. Дівчатка цього тижня я привезу у неділю, а може і в суботу. А трамвайчик то поїхав двадцять третій. Все. Пройшли зі мною, прогулялись, всім миру, добра, злагоди всім. Щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, молі, пока.